Пропоную пограти в дидактичну гру «Перший і останній звук». Подивіться уважно на картинку та скажіть, хто на ній зображений. Визначіть перший та останній звук у слові та позначте їх відповідними фішками. Наприклад, у слові «собака» перший звук «с», він приголосний, останній звук «а», він голосний. Відповідно, позначимо їх так. У слові «акула» перший звук «а», він голосний. Останній звук «а», він також голосний. Позначимо їх ось так. А тепер спробуйте самостійно визначити перший та останній звук у словах.